Ніч на 9 серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, армія РФ обстріляла Куп'янськ на Харківщині та села поблизу. Постраждало 3 людини, пошкоджені багатоповерхівки, приватні домоволодіння та об'єкти торгівлі, повідомили в ДСНС. Майже чверть сотні атак БПЛА, з десяток артобстрілів. Минулої доби ворог бив по Нікопольщині. Загинув чоловік, ще один постраждав. Пошкоджені комунальні і транспортні підприємства, агрофірма, підрозділ ДСНС та службове авто, лікарня, дитячий розважальний центр, п'ятиповерхівка. Також зачепило лінію електропередач, повідомив керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Загалом вночі сили ППО збили всі 27 дронів «Шахед» у Київській, Полтавській, Сумській, Миколаївській, Херсонській, Донецькій та Дніпропетровській областях, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1030 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 588 тисяч 540 військовослужбовців.
А ви знаєте, що в цієї БТР М113 американського виробництва є комп'ютерна гра «Вбий кацапа»?
Далі камера і далі модуль управління вогнем.
Такий був один раз случай, що ми, коротше, поїхали на заправку і злили <laughs> замість соляри бензини 200 літрів.
Fire, вогонь.
Він горить! Завдяки 33-й окремій механізованій бригаді ми зараз це вам покажемо.
Раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> Так.
На гуслянку
На зірочку. Оп. Оп.
і сюди.
Так. І все, прямо далі в люк. <laughs> Да.
І далі пригаєш в люк. Обзор через ці триплекси – це суцільний жах.
Бачив, нормально, бо <laughs> їжджу з люком відкритим.
Це зветься по походному, да?
Глянув. Да, бо якщо по бойовому взяти, то треба закривати люка і дивитися в триплекса. Ну реально, але неефективно.
Ну, неефективно взагалі.
Да, дороги взагалі не видно.
Що тут за двигун?
Ні.
220 коней, Детройт, Америкос чистий, двохтактний дизель. Турбодизель.
Такий був один раз случай, що ми, коротше, поїхали на заправку і злили <laughs> замість соляри бензини 200 літрів. Нічого, виконали.
Що, дуже голосна?
Да, дуже голосно. До позиції не доїжджаємо кілометрів 3-4, вже чути повністю, що їде машина. Я покажу вам моторного отсека. Можемо показати знаружи. Сашка, ти можеш ще звідти відкрити?
Між двигуном і водієм якась тоненька така переборка. Він же гарячий.
Гаряче, але за що того, що воно з якогось виготовлено з якихось деталей, виходить защита ця, що вона, ну, не передає температуру.
Так, коробка автомат.
Да?
Тут такі є два гачочки, ми їх так натискаємо. Є зубці, через які треба його переміщувати.
Да, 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 да.
Якщо я поставлю на ПФ... Ага.
Да, і все. Вивернув штурвала вліво, вона вліво, на місці. Одна гусянка туди крутиться, одна назад. Так вона типу, ну, розвертається. Вот ручник. Кляц. Все, вона на ручникове.
А навіщо тут ручний тормоз?
Щоб з горки не покотилась, навіть. <laughs> Ні.
Користуєшся взагалі?
<laughs> Взагалі не використовую.
Що тут потребує обслуговування постійного?
Постоянного обслуговування нас потребують катки. Валимо на великій скорості. Гусля підскакує, обризує катка геть повністю цього резина, геть отако. Буває, обризує катка і все.
Оця вся штука виламується
Да. Да, просто вона нахер сйобується.
і випадає.
<laughs> І випадає, да. Не кожного виїзду, ну через 2-3 виїзди по-любому якісь міняємо катки. Якщо в нас погана погода, у нас є машини, які на болотяни, є гусянки, то в нас є болотяночка.
Такі по краях є ґрунтозацепи, але при цьому, ти казав, вона важча.
Важча.
І через це
І через це, якщо вона важча, от зараз на даний момент, якщо суха погода, вона просто коробочка їде помаліше. А швидкість тіряє.
виходиш такий, ну не знаю, в чому я сьогодні поїду. Сьогодні що в нас?
Ні, це...
Дощика нема, поїду на цій, на швидкій.
Да. Да.
А потім такий, да ні, сьогодні брудні, де мої калоші для брудної погоди? Там вдягнув, оці, да?
Да, ну типа такого смисла. <laughs> Да, ну типа такий смисл.
Якось так відбувається.
Зручно.
Що б ти в неї змінив, якщо б мав таку можливість?
Якби б мав можливість, що я б змінив, я б змінив би в першу чергу кулемета. Поставив би б сюди пушку хоча б калібру 25.
Сарлайн, кулемет і установка так само. І установка точно італійська.
Сарлайн. Ну, набої я бачу, як від Браунінга.
Так, 12,7, калібр 99 патрон має. Маємо італійський модуль управління вогнем.
Це типу комп'ютер?
Типу, ну, так, це Це комп'ютерна установка.
Чи не типу, це комп'ютер?
Має два положення. Перше положення, ну, навчальне, друге положення бойове. Запуск одною кнопочкою, точніше тумблером, включається привод самого модуля, далі камера і далі модуль управління вогнем. Три положення вогня — це одиночні, коротка черга від 2 патронів до 7. І черга. Фокус, автофокус, ночник. Перший джойстик управління своїм модулем, право-ліво донизу. Друге коректировка кулемета. Стоїть на місці, наводиться, сама веде ціль. Сама веде ціль, що коробочка стоїть на місці.
Є автоматичне як то, захоплення цілі, і вона її тримає.
Вона її тримає і бере на випередження, там плюс-мінус.
Що ти робиш?
Перезаряд. Фаєр, вогонь. Ну, все просто. Книжки в нас на нашій мові вивчали ми і працюємо, слава Богу. Ну, нас поки що не підводить, але хотіло б побільше калібр. Переключаємо установочку на Да.
навчання.
Ну, вчимося. Ну, кваліфікацію піднімаємо. В установці є ігрові дії, які ми можемо проводити, вчитися.
Мама казала, що комп'ютерні ігри – це погано. Але бачите, це не тільки погано, але й корисно. Наволоч знищено.
Коронавірус – це вірусне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом і може призвести до тяжких наслідків.
Інкубаційний період його триває від 1 до 14 днів, в середньому це 10 днів. Особливо вразливими перед вірусом є люди похилого віку і люди з хронічними захворюваннями. Протягом усього цього періоду людина може заражати інших.
Симптоми коронавірусної інфекції схожі до гострої респіраторної вірусної хвороби, при яких начальниця відділу з інфекційного контролю Любов Ковалик радить звертатися за медичною допомогою.
Це кашель, чхання, лихоманка, біль та першіння у горлі, підвищення температури, біль у м'язах.
За перших симптомів, зазвичай, коли з'являються перші симптоми, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря і ні в якому разі не займатися самолікуванням.
У Житомирі кількість хворих на коронавірус почала стрімко зростати, летальних випадків поки не зафіксовано.
Враховуючи звіти наших сімейних лікарів нашого підприємства, кількість захворювань почала зростати. До прикладу, у червні місяці було зареєстровано 74 випадка, у липні 89 випадків, а за період з 29 липня вже по 2 серпня зареєстровано у нас 48 осіб.
Новий мутований коронавірус під назвою «Флірт» поширюється в Україні. Зареєстровано вже 5 випадків. Проте на території Житомира нового субваріанту не зафіксовано.
Коронавірус, він постійно мутує так, як грип, і новий штам флірт, він походить від варіанту омікрон і є його субваріантом. Цей штам, він іще швидше передається від людини до людини, і, скажімо так, ще в більшій мірі він уходить від імунної відповіді. Але загалом симптоми вони є загальні для всіх штампів. В Житомирі штам флірт ще не був зафіксований, але він зафіксований вже є в Україні.
Для того, аби захистити себе від коронавірусної інфекції, потрібно дотримуватися профілактичних заходів, наголошує Любов Ковалик.
В першу чергу ми маємо дотримуватися особистої гігієни, дотримуватися засобів індивідуального захисту, тобто, якщо є такі симптоми, ми маємо одягати маски, дотримуватися дистанції, не знаходитися в місцях скупчення людей. І найголовніше – це профілактика, є вакцинопрофілактика.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій С-ТВ.
Майно братів колишніх депутатів Віктора Медведчука та Тараса Козака за клопотанням ДБР передано в управління АРМА. А це чималі статки. Дві будівельні компанії у Львові, половина корпоративних прав ТОВ «Галицьке перехрестя» та повністю майно та права транспортного підприємства. Окрім того, держава зможе отримувати прибутки від складів та приміщень площею понад 10 тисяч квадратних метрів, від земельної ділянки площею понад 7 гектарів, також від декількох десятків автомобілів та будівельної техніки. Нагадаю, що родичі одіозних політиків підозрюють в несплаті податків. Схема діяла декілька років на заводі з виготовлення цегли. Підприємство також зараз працює на державу.
Зекономлені на податках гроші передавалися Медведчуку та Козаку. Вони, зокрема, витрачали їх на фінансування збройної агресії РФ проти України. ДБР продовжує виявляти бізнес-активи з проросійським корінням. Якщо у вас є інформація про приховану власність колишніх депутатів та вчинені ними злочини, просимо повідомити за номером 0800 350 356.
В Україні є багато постатей, котрі своїми діями боролися за волю, мову, націю і не тільки. Тож ми вирішили дізнатися у житомирян, хто з історичних особистостей є прикладом для українців.
Дуже складне питання. Я думаю, що період російського вторгнення українці порівнювали найчастіше із британцями початку Другої світової війни, коли в 39-40 роках вони були сам на сам із нацистською Німеччиною. Ще дуже часто порівнюють із історичними подіями в Древній Греції, 300 спартанців. Як на мене, ми самі створюємо свій історичний образ, і прийде час, коли інших людей, інші країни будуть порівнювати з тим, як боронили себе українці.
Тарас Григорович Шевченко.
А чому?
Ну, тому що він в своїх віршах, творах закликав боротися і, ну, як би сказати, націю, нація, що українці – це нація, яка повноцінна і вона повинна існувати, і, ну, якби свій код мати і жити, і все таке.
Стів Джобс.
А чому?
Тому що це та людина, яка перевернула розвиток цивілізації. І мені б дуже хотілося, щоб серед українців були ті, які б впливали так само на розвиток цивілізації і саме в позитивному варіанті.
Та я не знаю нікого, крім Шевченка Тараса, і все.
Тарас Григорович Шевченко.
А чому?
Фу, не знаю. Він дуже любив свою країну.
Залужний.
А чому?
Ну, я поважаю його. І Зеленського поважаю.
Історичних Тарас Григорович Шевченко. Він війшов в історію.
А чому?
Своїми віршами, чим ще міг. Та багато всім. Літописами своїми про життя.
Ну, я думаю, всі наші культурні діячі, так, коли були саме розстріляне відродження, які творили українську культуру, які писали, не боялися, хоч і були репресії. Тому я думаю, нам є ким пишатися саме нашою волею, тим, що забороняли, але ми писали і розвивали нашу мову і культуру.
Грушевский.
Сагайдачний. Що там ще, хто у нас самий знаменитий? Сергій Павлович Корольов. Кого, хватить ще?
А чому ви так вважаєте?
Ну, тому що вони, дивіться, вони боролися за нашу незалежність, за нашу волю, щоб ми жили, щоб предки жили добре і незалежно.
28 учасників з 10 областей України приїхали в Житомир, аби відновити молодіжний простір у Новогуйвинській громаді за програмою «Віднова UA». Кирило родом з Луганської області. Зараз проживає на Полтавщині. Хлопець працює з молоддю, тому знає, наскільки важливим є внесок учасників програми.
Наша головна задача – це відновити об'єкт, який буде слугувати як молодіжний центр для ініціатив молоді, для молоді такої активної, да, там, де вони зможуть організовувати заходи, розвиватись, перш за все. І наша задача покласти фундамент в цю інфраструктуру молодіжну. Мене назначили, скажімо так, бригадиром певної ділянки. Це був внутрішній дворик. Я працював і керував командою, щоб ми, скажімо, зробили там красу, і у нас це вийшло.
Кирило поділився, що програма для учасників насичена і збалансована.
Дуже класно, дуже багато для себе нових навичок, і це навички не там будівничі, да, а і комунікації дуже багато, дуже багато знайомств, соціальних якихось зв'язків. Це мій перший обмін, перший досвід. В Житомирі теж вперше, але дуже-дуже давно вже хотів відкрити для себе Житомирщину і дуже радий і вдячний, що з'явилась така можливість.
Марія на віднові також вперше. Дівчина приїхала з Жовтих Вод.
Я приїхала з метою допомогти громаді Новогуйвинська відновити молодіжний простір. Мене зацікавила ця ідея. Я її побачила в інстаграмі. Там було багато на вибір громад, куди можна було поїхати. Мене саме зацікавила ця, тому що була цікава реклама.
Марія фарбувала стіни, прибирала пил після шліфування підлоги. Зізнається, що робота не складна, до того ж у розпорядку дня є також пізнавальна програма.
Ми каталися на драгонботах. Це мій перший досвід взагалі на лодках таких і не тільки. Також вчора ввечері була робота з глиною. До нас приїжджали психологи, і вони з нами проводили такий майстер-клас, тренінг. Дуже сподобалось.
Не обійшлося і без казусів. Ярослав з Рівненщини травмувався, проте після травмпункту повернувся відновлювати простір.
Працював сьогодні з болгаркою і випадково поранився. Зразу мене завезли в травмпункт, все оперативно зробили. Ну і так, як потрібно.
Сучасний формат реалізовує програму «Віднови» вже другий рік поспіль.
Якщо в минулому році це був Житомир, то в цьому році ми вирішили виїхати в громаду. І так склалося, що Громада, яку ми обрали, це Новогуйвинська селищна громада. Учасники приїхали з 10 областей України. В цьому році у нас 28 учасників. Є учасники, які приїхали з територій, які зараз знаходяться в зоні окупації. От, ну, колоритна дуже група і програма досить таки інтенсивна. Учасники мають половину дня спрямовувати на те, щоб брати участь в ремонтних роботах, а іншу частину дня ми для них організували або якусь просвітницьку програму, або навчальну.
Веслування на човнах «Дракон», тренінг з медіаграмотності, майстер-клас від заслужених артистів України. І не тільки. Все це входило в програму.
Ця програма несе в собі певну місійність, певні сенси. Сенси пов'язані з тим, що молодь гуртується і спільно працює на те, щоб робити щось цінне для своєї країни, для громад в країні. І важливо, що молодь розуміє, що тільки власними зусиллями і власним вкладом можна теж щось змінювати навіть в тих жахливих умовах, в яких доводиться нам зараз жити, а саме в умовах повномасштабної війни.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми Чужі люди, виберуть ми чужі люди.
У суботу 10 серпня максимальна температура вдень плюс 26, вночі плюс 17. Вологість повітря 54%, вітер північно-західний зі швидкістю 2,5 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.